Так, ну що, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Сьогодні неділя, але ми все ж таки працюємо. Ну, не я працюю, майстер працює, той, який мені робить зараз замки, ворота і все інше. Чому саме неділя? Тому що він працює і тільки в неділю у нього виходить. І, до речі, ось зараз хотів вам показати, наскільки близько знаходиться гараж номер 1 від мого гаража номер 3. Покажу вам, до речі, хто тільки підписався на YouTube канал, хто не знає, то все починалося ось з цього гаража. Він тут собі спокійно стоїть, все з ним добре. Ось гараж мій номер 1. Бачите, що з ним залишилися навіть ці вірьовки, які я робив, для того, щоб коли ворота відкривалися, вони не зачинялися. Ну, отак от крючками раз. Ой. Так, нельзя трогати, це вже чуже. Так, тут залишилася балка, бачите, це ми робили, щоб вода, якщо текла, то не в гараж, а виходить, вона буде текти ось так і вдарятися, і туди уходити. Ну, якось так має це все працювати тут. Ось так він виглядає, нічого з ним не змінилося. В принципі, гараж прикольний, мені подобається. Через скільки часу я прийшов до нього. Гараж прикольно зроблений. Бачите, все красиво, криша на місці, нічого не позривало. Ну, і зараз ми підемо, покажемо вам гараж номер 3. Він знаходиться дуже близько і прямо при виїзді з кооперативу. Ось, бачите, тут іде виїзд з кооператива. Ось, раз, два. Прикольно, коротше, те, що дуже подобається те, що гаражі знаходяться біля виїзду, і це дуже зручно, в принципі. Ну і ось, бачите, гараж номер 3. Підходити поки не буду, в принципі, ви зрозуміли, наскільки все близько. Так, процес підрізки ворот іде повним ходом. Все ж таки вирішили ось цю полосу тут спилять ось так. Бачите, зробити, бо вона мішає трохи. Ну, вони трошки високовато, тому вирішено було на сантиметр десь пропилять. Ось тут. Так от десь пропиляємо на сантиметр. Ну і тут на сантиметр пропиляємо і цю полосу знову приваримо. Тому що вони трошки просіли, ці ворота, і за цього вийшло тепер не дуже. Тому вирішено було ось так зробити. А ця дирка тут залишиться, а ми десь штирі ось з нею поставимо. Так буде краще. Так, закончились круги відрізні. І ось в Епіцентрі, щоб ви знали, такі зараз по акції 32 гривні, а ці по 12. Так що зараз протестуємо, до речі. Вони такі ж самі, як і останні. Мені кажеться просто, що різниця тільки ось цьому наліпці цієї. Так що зараз протестуємо і будемо знати, гарні вони чи ні. Ці 12, а ці 32. А такі ж самі діаметром, тільки інший якийсь виробник по 100 гривень. Так що зараз протестуємо якраз.
Так, бачите, все проварили. Зараз тут уже зробили рівну лінію. І знизу зробили так само. Вона там трохи черкала, але, бачите, вирішили все його зробити по-людяному і підняти на сантиметр вверх. Зараз покажу. На сантиметр вверх, щоб воно вже в майбутньому було нормально. Так, з цієї сторони це вже там, де замки сторона. З цієї сторони ми теж зрізали повністю пластину. Бачите, зараз її підріжуть трохи. І на там пів сантиметра, сантиметр буде вище. І буде закриватися, відкриватися, вже ніяких проблем не буде. Тому що тут не тре з цієї сторони, а тільки знизу терло. Так що ось така. А з цієї сторони ми вже зробили колишки, вони ж засови. Ось так вони робляться. Раз, і не випадає на голову. Бо мені раз чуть на голову не випало, із-за того, що тут цієї точки не було. Зараз раз, раз. Так от. І цей длинний для того, щоб раз. І потім я зроблю тут якусь трубу, забетонірую, і буде прикольно так раз, раз. Буде, коротше, класно. І закриваються вони теж класно. Потім вам покажу.
Нема придержать?
І тут ось проварили оце все. Все проварено. Теж пластина зрізалася, проварилася вище, і тепер там вже десь плюс-мінус сантиметр зазору є. І зверху така ж сама картина.
Там завіси, наверное, неправильно проварені.
Зараз покажу. Тут, бачите, ось так воно виглядає. Теж зрізалася, проварилася пластина. І тепер ось так. Тепер ця закривається взагалі ідеально. Так, ну що, всім привіт, це день 2. І я вже на гаражі. І дивіться, вчора я просто до 2 був на гаражі, а потім там по справам треба було мені від'їхати, тому я залишив сварщика одного, і він доробив сам замки. І ось це я бачу сьогодні вперше. Бачите, зробили замок, приварили, все чітко, але вирізали велику дирку. Ну, нічого страшного. Коротше, ключ тут зараз я покажу. Тут раз, два, така ж сама дирка. І мені зараз вже треба туди засвердлити. Тому я купив ось такі болтики і засвердлю зараз накладки на це. Посвердлю. Ну, в принципі, вчора то, що ви не бачили, я ще був. Ми ось приварили. Тут щось так погано приварено. Тут ось хорошо, а тут щось не дуже. Хто сварщик? А ну, підскажіть, чи тут просто прихватками якось прироблено. Не знаю. І тут, а тут, бачите, хорошо приварено. Не знаю, що він тут не проварив нормально. Не знаю. Головне, щоб вона не відвалилась. Ну, надіюсь, не відвалилася. Що це ми робили? Ворота завіси, коротше, трохи неправильно зроблені, тому коли закриваєш, то ворота натягуються, сам метал натягується, бо неправильно були зварені завіси. Коротше, якось так це виглядає. Давайте відкривати і подивимося, що там внутрі все ж таки.
Зараз покажу, про що я говорив. Бачите, ворота ти закриваєш, а вони відстрілюють знову. І це происходить ось отут. Може буде видно, може ні, трохи натягується сам лист металу. Ну, ви не побачите, напевно. Сам лист металу натягується. Коротше, не дуже, але, в принципі, ворота ось так виглядають. О, тут навіть, коротше, відкрутили замки. До речі, зараз по замкам трошки пізніше. Ось бачите, тут не обрізали. Ну нічого, в принципі, воно не заважає. Такі ж самі замки встановлені, як і на гаражі, на всіх інших гаражах. Тут такий же самий замок. Хтось там мене неправильно в прошлий раз зрозумів, то замки ставляться всюди однакові, для того, щоб їх просто з якогось гаража зняти, а потім на якийсь гараж поставити. Вони не викидаються і не складаються, не кучкуються, вони просто переставляються. Тому ось так. В принципі, тут ще плюс за цей засов ось такий. Ну, достатньо, зараз покажу. Ось так. Тик. В принципі, нормально. Ну і тут його піднімаєш. Трохи незручно, звісно. Щось трохи, але нормально. В принципі, так, в принципі, ось так це виглядає. Раз, два. Ну, ось так якось. Так, це по цій стороні. Ось так ось зроблено. Шпильки не порізали. Коротше, мені подобається, як він зробив. Коротше, сварщик взагалі чудовий. Проти сварщика нічого не кажу проти, бо сварщик взагалі ідеальний. Мені він подобається на всі 100 просто. Опа, а тут, коротше, ось така ситуація у нас. Зараз включимо світло. Ось тут, бачите, прорізали дирку під цей. І тут виявилося, що все ж таки, як я і казав, коли я уїжджав, що щоб не впиралося в колишок. Ну, по суті, не впирається воно тут в колишок. В принципі, нормально. Тепер, що ми маємо з цієї сторони? Тут також пропилено. Ну і нормально. Коротше, тепер дивіться, раз. Раз. Все відкрито. Два. Відкрито. Раз. Все, коротше. Коротше, все в ідеалі. В общем, хто там не зрозумів, то все прикольно зроблено. Отак раз. Тут спеціальний пуптик, щоб воно не злетіло сюди внутрь, не випало там і все інше. Ось так воно працює. Це ось так. Воно тут не фіксується. Просто штир. Тут також штир. О, в принципі, коротше, все прикольно вийшло. Тут проварили з цієї сторони. Шов тут нормальний. І там для того. Бо тому що чому взагалі так багато роботи робили? Тому що завіси були погано, ну, неправильно зварені і приходилось постійно їх доталкувати так. Ну, сильно на. Коротше, була повна фігня, зробили хорошо.
Що вам розказувати, що вам показувати. Тут, в принципі, теж трохи підточили, бачите, ось тут саме підточили, щоб воно було закривалося. Ну і прорізали тут, зробили вище, виходить, щоб воно було і там. І з цієї сторони таку ж саму ситуацію. Тепер ворота закриваються, відкриваються, ніяких проблем з ними немає. А тут, кстати, не зробили, не доварили тут. Ну то таке, ладно. <clears throat> Зато тут хоч зварили, нормально. Ось якось так вони закриваються зараз. Бачите, раз. І все, легесенько. Раз. Коротше, все чітко. По воротам, в принципі, все. Зараз перейду до замків, тільки їх треба знайти. Так, по замкам. Дивіться, коротше, це здоровенний тяжелий замок. Він працює, з ним все огонь. В нього йдуть в комплекті таких два ключа. І ось оцей ось замок, така ж сама ситуація. Бачите? Коротше, замки працюють, замки там все бомба. Ну, все вони ходять, все у них там чудово. Їх змастити трохи і буде взагалі бомба. Цей замок без ключа. Ось цей ось замок йде без ключів. Хто там питав, я завтикав, він, оказується, йде без ключів. Тут іде по два ключа на кожний замок. Ну, у мене просто вони лежать в іншому місці. І так, ось ці замки по 500 гривень я продаю. Цей 500. Якщо ви цих два разом заберете в мене, я вам оцей в подарунок дарую, його можна там закривати знутрі, коротше. Ну, типу, якщо він там на засов, треба знутрі чи ще щось. Коротше, він непоганий замок, якщо там хто вміє ключі робити до нього, чи ще якась історія, цей просто в подарок, безкоштовно. Для зв'язку зі мною я залишу в описі описання своєї інстаграм-сторінки. Так що ви можете мені писати в інстаграм, я вам вишлю. Ну, звісно, з предоплатою там 200 гривень для того, щоб ви 100% їх забрали і не кинули мене, а я вас. Коротше, ось так якось це буде. Так що такі справи. Ну і по планам, що у мене по планам? По плану у мене взагалі план такий. Оцей козирьок, бачите, вчора не встигли його все ж таки ми приварити, хоча я думав, що ми його приваримо. Мені треба його пофарбувати. Тому треба пофарбувати цей козирьок і пофарбувати треба ворота. В принципі, ворота вже все, що треба було, зварено. Все, що треба було, зроблено, тому будемо фарбувати ворота. Давайте. А, спочатку ми зробимо ці наліпки. Так, під наліпками мав оце на увазі. Це треба так зробити, зараз виставити, просвердлити і ось так, щоб воно красивенько було. Коротше, треба так зробити.
Так, ну що, тепер виглядаєш набагато краще, правда? Дивіться, як тепер виглядає. Раз. Прийшов, ключ, вставив, шух, відкрив. Бачите, а тут така деромаха. Зараз ми також тут заробимо. І забув вам показати, що я сьогодні купив і скільки потратив. Дивіться, це я купляв раніше, ви це вже, напевно, бачили, хто дивився відео. Це змивка старої фарби. Спробуємо це, до речі, на воротах, тому що вони заржавілі і мені не дуже подобається. Це у нас фарба, вона щось така буде, ось такі ворота будуть. Ну і тут понабирав трошки кісточка. Це. Скільки вийшло? Щось 300 з чимось гривень. Коротше, якщо з цією рахувати, то, мабуть, 500 це все вместе. 500 гривень, коротше, за це все віддав. Так що будемо пробувати зробити із цих ворот, щоб вони якось виглядали. Бо такий колір мені взагалі не подобається. Ну, в принципі, понятно, що воно вигоріло все. Так що все, працюємо. Так, хто там буде цікавитися дисками, диски нормальні, там тільки один десь обірвало. А ось він, бачите, він в центрі обірвало, його чогось зажало. Не сам диск розлетівся, а ось тут в центрі його порвало. А так в цілому диски непогані, пиляють добре, як звичайний диск. Ну, в принципі, можете бачити, тут небагато їх спиляно було, але диски не розлетівся не один. Ось тільки ось ця проблема з ним сталася. Так що диски, по суті, можна купувати такі, якщо ви не самі робите, в принципі, непогано. Так що зекономили 12 гривень. Диски той 32, а так взагалі-то я брав по 25, 125. Так що такі справи. Працюємо, зараз хочу спробувати хоч трохи зняти стару фарбу з цих воріт, але спочатку треба доробити знизу, щоб було красиво. Чого вони тут не цікаво? От не залишилося я разом з ними. Оце що не заварить? Дирка, да? Що не завариться? Ну не знаю, що не заварить. Тут, бачите, ворота відходять. Тоже чого воно? А ну воно тут, в принципі, таке. Коротше, понятно, що ніхто не буде зробити. А, до речі, за оцю всю роботу, ці колишки, ну, в принципі, колишки, раз, два, оце відрізать, це зрізать, потім тут два замка встановити, цей колишок, і тут з завісами погратися. Це все вийшло мені 800 гривень. Ну, тільки, ясно, за роботу. 800 гривень це все обійшлося. В принципі, напишіть ціну. Ну, як вам ціна. Мені, в принципі, подобається така ціна. Ну, можливо, це коштує дорожче, ну точно не дешевше, я впевнений в цьому. Але за таку ціну, в принципі, всі роблять. Ну, 800 гривень за день. Ну, в принципі, непогано. Я просто не вмію варити. Якщо вмію варити, то сам би це все зробив. Так що якось отак. Ну, мені все подобається.
Так, наніс я оцю штуку. Ось інструкція, хто хоче там може почитати. Поставити на паузу, може не буде видно. Ось я наніс. І що мені треба робити далі? Ну, я наніс його кісточкою, ось так розваськав. Не знаю, видно, не видно. І що воно должно там з ним произойти? Скільки мені часу чекати, хто знає. Давайте будемо читати інструкцію разом. Так, почитаю інструкцію, там нічого не написано по часу, через скільки воно там повинно його видаляти. Ну, пишуть, що коли воно вздується. А коли воно вздується? А, ну ось бачите, щось там відшкрябується. Ще є якісь такі. До якого ступеню його чекати? Може, його треба довше почекати? Ну, бачите, щось там злазить, але таке. Ну, та фарба стара. Злазить. Мені ось цікаво, скільки треба почекати його, як ви думаєте? Там, як, до речі, наніс більше зверху, а тут трошки такий слой невеликий. Ну, зараз будемо чекати. А, ось, вроде бы, дело пошло. В принципі, да, щось. Ну, це, напевно, більше підходить оця штука для стін. Там, де фарби дійсно багато. Бачите, тут фарби якби небагато. Хоча, бачите, процес іде. Так що, я думаю, трошки почекаю хвилин 5-10. Можливо, воно якусь реакцію там вступить і буде трошки краще. Ну, мені взагалі подобається. Так, пройшло ще десь плюс-мінус 15-20 хвилин. І що ми маємо? Як воно було, так воно, і бачите, ось таким воно шаром знімається. Може, якщо б тут було більше шарів, то воно якось би знімалося. Але мені ця штука не подобається. Бо її треба, по-перше, це зробити, потім ще треба буде протерти тряпками з бензином. Коротше, таке. Не стоїть воно того, щоб ним займатися. Можливо, якщо десь там якісь такі поверхні, які дійсно потрібні, а це таке собі заняття дурне, мені кажеться. Проще зверху покрасити і ще раз покрасити валіком, і це буде набагато швидше. Бо що з цим гратися, ну, мені не доставляє якось там задоволення. Коротше, так воно виглядає. Потім його так береш, робиш, скидуєш і красиш там ще стіни паралельно. Ну, не знаю. Коротше, хто користувався, може якось щось неправильно роблю, то розкажіть мені, бо воно знімає, ну ось так, коротше, залишається Коротше, якось так. Все, давайте пороблю, протру, включимося. Так, ось ворота тепер. Я їх протер шпателем, познімав. Майже всюди зараз бачу, де ще не познімав. І ось бензин. До речі, це, коротше, бензин, щоб ви знали. Його довелося злити з машини, з бензобака, тому що ось такий він продавався у нас на заправках. Коли не було бензина, привозили ось такий, що ви бачили. Це заправка No Name, но, коротше, там осад навіть в цьому бензині. Тому зараз будемо ним протирати ворота. Коротше, так вони виглядають, не знаю. Ну, насправді, да, тут небагато просто шарів фарби. Можливо, якщо б воно було багато шарів, то воно якось би збухало там. В моєму уявленні було, що воно прям взбухне так, такими шарами побереться, щоб можна було якось, ну, прикольно. В общем, повідлазить, а воно якесь таке. Чи я мало наніс там його, не знаю. Хоча, вроді би, так як треба. Ну, якось так воно повиходило. Ось тут найбільше воно позлазило. Коротше, зараз треба протерти і повинно бути нормально. І так, кінець робочого дня, вже темніє. Дивіться, що я зробив. Цю сторону все ж таки я вирішив також промостити цією штукою і залишити на ніч. Оця сторона зараз виглядає ось так. В принципі, бачите, різниці особо немає, тому що фарби було, напевно, не дуже багато. Ну, подивимося, можливо, треба час, щоб вона постояла, там якісь хімічні реакції вступили. Не знаю, залишаю на ніч ось в такому стані. Прийду завтра зранку і подивлюся, що воно буде. Що ось бачите, тут кислота чи що. Ось бачите, що з бутилкою робиться. Ну, її взагалі погано, скажімо так. І лучше руками її не трогати голими. Зробити отак і викинути. Так, все, давайте до завтра. Завтра покрасю ворота і піддашок. І він же ще козирьок. Як кому більше подобається піддашок? Ну і слово, звісно, козирьок покраще. Так, всім привіт, це день вже 3. Для вас це одні секунди. А у нас ось це ми бачимо сьогодні зранку, що сталося з воротами. Бачите, трохи повздувалася фарба, але прям не дуже так. Я думав, що вона так прямо шарами буде таким великим і надута. Але по факту ні. І покажу вам, ось бачите, це приїхала нова бетономішалка. І в наступних відео я вже зроблю розпаковку, зборку її. Бачите, як ми її транспортували. І розкажу в цілому всі історії, скільки коштувала бетономішалка, скільки коштувала доставка і все інше. Так що слідкуйте, підписуйтеся. Сьогодні я, звісно, робити нічого не буду, бо дощ ішов, ви можете побачити це по воротам. Бачите, все забризкало, а з криші прям тече все під ворота. Тому я сьогодні нічого не роблю, монтую вам відео, і вже наступне відео будуть про бетономішалку, про дах і все інше. Все, всім пока.